Своїм героїзмом і своїми життями. Так, друзі, ну що сказати. Я вважаю так, у нас влада, вона реагує тільки на громадський тиск. Ніяк інакше. Зараз ми тим підрозділам, які на цьому напрямку, там ще просять люди з інших підрозділів також, будемо збирати якісь народними зусиллями якусь кількість дронів, будемо повідомляти обстановку звідти. От. Ну, а загалом я вважаю, що наше суспільство повинно вимагати від влади змін в військовому управлінні. Воно застаріло, воно некомпетентне і неадекватне. І якщо у нас не буде застосований стандарт армії США TC-2520, тобто After Action Review, тобто аналіз після дії, ну, у нас не буде розвитку. Ми не навчаємось, ми повторюємо одну і ту саму помилки один за одним. Під Бахмутом здавались райони оборони просто без бою, тому що війська стачувались в посадках і вигідні рубежі не займались. Під Сєвєродонецьком, під Лисичанськом, ну просто одні й ті ж самі помилки. Під Авдіївкою. Згадайте, скільки разів нам розповідало вище військове і політичне керівництво, що війська з Авдіївки відійдуть на вигідні позиції. Оце вони відійшли. Вже за Селідово відійшли на вигідні так звані позиції. В посадку голу під Покровськ відійшли з-під Авдіївки за 38 кілометрів. В голу посадку знову. Відійшли з Авдіївки в голу посадку. Тому що позиції здали ворогу. Ну, от така, друзі, ситуація у нас. Я хочу сказати, ситуація критична і треба усі зусилля приділити тому, щоб у нас війська ходили на передові позиції під дронами, щоб у нас були ночні мавіки для того, щоб спостерігати за переміщенням ворога вночі, щоб у нас було достатньо мавіків-аутелів, слідкувати, перехоплювати ворожі дрони, які роблять скиди, шукати ворожу піхоту ще на підходах і таким чином воювати технікою, а не людьми з автоматами, героями, яких ми втрачаємо. Тому що і втрачаємо ми їх через байдужість тих людей, які ухвалюють рішення. Байдужість і дурість, і небажання вчитись. Тому цей ефір я роблю для того, що, перше, це передбачено планом стійкості Володимира Зеленського. Він сам вимагає говорити про проблеми, і я за це вдячний Верховному Головнокомандувачу, це правильний підхід. Але, крім слів, ми будемо створювати громадську думку для змін в армії. Нам потрібен аналіз після дії. Це критична, ключова вимога громадянського суспільства, яке військове і політичне керівництво попри те, що вони нічого не розуміють, повинні вжити.
Дякую, друзі, вам за ефір. Цю тему боїв за Покровськ будемо зараз ретельно досліджувати. Покровськ – це ворота у центральну Україну, у Дніпропетровщину. Ми не повинні здавати наші міста, а тим більше втрачати людей, які б'ються за ці міста. Дякую, друзі, що були разом. Дякую за підтримку, за допомогу на дрони, яка зараз буде реалізована. Найближчим часом ці дрони будуть направлені у наші підрозділи, які ви зібрали, глядачі і читачі. Дякую за стрім і слава Україні!